Дуже проста і легка вправа, за допомогою якої можна дослідити, як влаштована злість у вашому тілі, як ви вмієте її проявляти. Для цього нам буде потрібен рушничок. Отже, берете рушничок, якось так, ось так, ось так. І будете потрошки, починаючи з самого малого, говорити словами і тілом робити ось такий рух. Да? Словами можете говорити «ні». Можете навіть уявити якусь ситуацію, в якій би ви комусь казали «ні». Спочатку ваше «ні» буде таким легким. Ні. Ні. Потім воно буде ставати більш таким впливовим. Ні. Потім ні. І нарешті ні. Таким чином ви зможете відчути, що відбувається з вашим тілом, з інтонацією вашого голосу. А якщо станете перед дзеркалом, то ще й побачите, який вигляд маєте в цей момент. Бо дуже часто люди пугаються, лякаються проявів своєї злості. Отже, досліджуйте, щоб не лякатись, щоб вміти проявляти свою злість з самого початку, кажучи легке «ні».